Кожен з нас втратив у Великій Вітчизняній війні когось із близьких. Мою сім'ю це теж не обійшло, та зараз розповім про свого прадідуся. Його звали Євсюков Григорій Григорович. Також з розповіді моєї прабабусі Марії він був дуже добрим та чуйним. Також вона розповідала, що останній його лист отримала у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року з села Богородичне. У цьому листі були такі строки. Я зараз знаходжусь недалеко від вас. Із бінокля бачу свій рідний дім. Дуже сумую за вами. Бережіть дітей. третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року він загиб. Поховали його в братській могилі в селі Богородичне. Ми з сім'єю вшановуємо його пам'ять. Але, на жаль, зараз у нас немає такої можливості їздити в Богородичне. Але він назавжди залишиться в нашій пам'яті.